Доброго дня, хлопці! З вами Андрій, Дніпрозапчастина. Зараз зроблю коротенький огляд на диск оригінальний, білоруський. Зчеплення на резинових демпферах. Чогось дуже багато хто питає і дуже багато хто ставить іменно на резинових демпферах. Це чисто Білорусь, тут в них іде обміднена така вставочка обміднені, латунні йдуть закльопки. З другої сторони також обміднення, трібо, диск, накладка, точніше, це доволі такі якісні накладки трібовські. Ну, тут у нас приїхало дисків зчеплення так непогано. Кому треба іменно оригінал, звертайтесь, непогані ціни. Он ще. Так що робимо відправочки. Кому треба, дзвоніть, пишіть.